Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитись, чи є загроза на найближчий час, чи є загроза бути пораненим, чи загрожує щось життю тим, хто дивиться відео, військовим, побратимам, близьким людям, чи є загроза, допоможіть, скажіть. Буде дуже гучно, буде дуже страшно. Дійсно, готують. Вони хочуть влучити в якусь, чи це лікарня, мені йде лікарня, можуть налякати дуже сильно. От, ще. Щось мені йдуть люди, які бізнесмени, може бізнес-центр, може це будинок, де зберігаються гроші. У нас, може, є такі. От, загроза там буде. Скажіть, допоможіть, що буде відбуватися. Тепла система, щоб вимкнути тепло, опалення. Вимкнути тепло, опалення, буде напад. І ще вийшли карти, що може бути, якщо от є будівля, така високі, ну це може центр міста або будинок, який дуже високий, хмарочос, бізнес-центр хмарочос. Буде працювати ПВО. Дуже злякаються діти, люди. Заперечую весь негатив, убираю. Руйную всі плани ворожі, не зможуть обстріли чинити. Отсікаю, одвертаю на віки вічні. Прошу, допоможіть. Вищі сили, захистіть усіх українців, цивільних, військових, усіх, хто дивиться відео. Цивільні, військові, побратими, близькі люди. Одвертаю, одвожу всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни, одвертаю, відсікаю, повертаю їм назад, звідки прилітає, звідки запускають, звідки дають накази, хто придумує ці обстріли, хай йому назад це все впаде йому прямо на голову, більше воювати не зможе.
Буде так і так є. Всі плани ворожі зруйновані, склади із ракетами, з шахедами, снарядами, бомбами знищено, зруйновано. Більше в рашистів немає зброї військової авіації, немає, знищено вщент. Повністю зруйнована вся і весь флот Росії теж знищено. Більше не мають можливості воювати, немає чим, немає ким. Буде так і так є. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу захисту міцного для усіх, хто дивиться відео, для усіх міст України, для наших військових, цивільних людей. Да буде закрите небо над Україною, дуже сильний захист. Буде так і так є. Це погане, все лихе одвертаю, відсікаю. Нема загрози жодної. Всі живі, здорові, щасливі люди в Україні. Буде так і так. Буде все сказане, здійснено, так буде. От так що я прошу, будь ласка, будьте дуже обережні. Бережіть себе, по можливості 3 рази передивіться цей захист. От, на цьому я буду завершувати. Дякую за увагу і до зустрічі!